Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні сонечко начебто вияснилось. Вчора трохи була на вулиці, висадила деякі троянди. От і сьогодні планую висадити ще ті, що залишилися. Якщо не піде дощ, бо така погода, що то дощ, то сонце. На цілий тиждень така от погода. Зараз зібралися, хочемо поїхати в аптеку за ліками. От, і треба заплатити за воду, бо раніше у нас ходили кожного місяця, <clears throat> ну, ми платили вдома, а тепер щось зробили, я ж і думаю, в минулому місяці, чому нікого не було, не збирали за воду гроші, а вони тепер щось там, якийсь касовий апарат. І не зрозуміло, в які дні будуть приїжджати, там десь в медпункті, десь там буде. Ну, коротше, поїдемо, заплатимо, і там уже все точно знаємо. Ну і заодно заїдемо вже ще в аптеку за ліками і в магазин. А з обіду, я ж кажу, якщо не буде дощику, то візьмуся, висаджу вже всі трояндочки. Головний переживальник сидить. Я йому сказала, що він теж буде їхати, і вже все ходить ззаді, співає. Сережа пішов зняти показники за воду. А він же щімиться в двері. Щас поїдеш, путешественник. От же любить кататися на машині, да? Ти теж хочеш їхати, да? Чого не співаєш щас, га? Так же бігав по хаті, виспівував, очі здорові, вуха <laughs> нащурив. Не переживай, без тебе ніхто не поїде. Да? Тоже поїдеш, да? Мазунчик, так же сидить слухняно, щоб його часом не забулись. Мазунчик, поїдеш, поїдеш щас теж. Ми вже вдома, не заплатили за воду, бо вони працюють аж з часу дня. Сережа не хотів чекати, зараз ми вже вдома, ще дванадцяти немає, не хотів він чекати. Поїхали в аптеку, заїхали, в магазин та й додому. Дізналися, що начебто у нас вони будуть на вихідних, так що потім уже все заплатимо. От купили, заїхали в магазин капустину по тринадцять гривень, таке кетчуп, томатну пасту, шампунь взяли, бо вже закінчується. Сережа взяв собі крем для рук якийсь. Мило ось таке взяли якесь нове, не знаю. Побачимо, що за мило. Чайок ми завжди беремо, це Ахмат, гірчицю. Йогурт ось такий взяли. Тут печиво різне, ось таке взяли трішки. Бо вчора пекла шарлотку, то так вчора, сьогодні ще залишилось там декілька кусочків. Мівіни взяли.
Сливи. До речі, по чому сливки? сорок один сімдесят. Дуже смачні, солодкі. Смачні сливки. І взяли в аптеці, що ми тонометр ми купили ось такий. чотириста вісімдесят гривень. Прочитала вона нам, начебто український виробник. Де це тут було написано? От. Так, і от набрали тут <laughs> самого головного фармацитрону взяли, нокспрей, вугілля активіроване і оце таке від давлення елеутерококу, якось екстракт рідкий для внутрішнього застосування. Це для ой, низького тиску, начебто, сорок два гривні. А де той каптопрес? Так, вугілля, вугілля, вугілля. Ага, ось він. І каптопрес от теж. От. Від тиску. Набирали самого главного. Я сьогодні повисаджувала троянди. Залишилась у мене тільки одна П'єр де Ронсар. От. Поки не знаю, думаю, в одне місце її посадити, але там треба викопати другу. Ось тут висадила п'ять троянд, шість. До речі, в мене попалося дві Августи Луїзи в одному разом змотані, дві штуки було. Бонус такий. Я їх ось там посадила обидві. Вітер сьогодні прохолодно. Трохи дощ промочив земельку. До речі, от змінила ось тут так доріжку. Ось там зробила ось такий поворот. Сережа вчора приїхав раніше, спиляв мені горіх цей. От, повиносили все ось туди. І висадила сюди ще п'ять троянд також. Ось тут посадила Брайдан Піано, потім Хеппі Піано. Дуже гарний такий колір у неї.
Олександра Кенська. От, ззаді неї йде Jubilee Celebration. Вони схожі такі. І ось тут Леонардо да Вінчі. А тут під сіткою висадяться потім якісь хвойні рослинки і якісь кущі квітучі такі. Ось тут біля доріжки хочу посадити також якісь такі рослинки, можливо, хвойні, щоб коли ось так ідеш, от, було не видно, що там є калітка. Відразу так. Ну, я не дуже люблю прямі доріжки. Так що з трояндами справилась, ще я ж кажу, залишилась в мене от П'єр де Рансар. От вона, до речі, не дуже попускала пагони. От. Так що побачу, може заміню там біля будинку. Замість другої тут треба мені викопати, обрізати і цю туди висадити. Це ще таке саме головне, що мені залишилося. А так тут з трояндами вже справилися. Потрохи-потрохи щось висаджується. Ну, я ж кажу, мені саме головне було троянди висадити. З цим я справилась. От. А то вже, можливо, ще щось встигну посадити. А ні, то вже буде весною все висаджуватись. Ну, все одно вже так більш-менш видно, що там буде ось краса така з трояндів. Ось тут будуть трояндочки квітнути. Ну, це, звичайно, все прибереться. Я так вже садила бігом. Ну, звичайно, <laughs> отой весь хлам потім прибереться також. Там все засадиться, заросте рослинами і буде краса. Ще потім буду додавати де-не-де злаки. Так що, думаю, буде з часом гарно. Ну, воно ще все маленьке дуже, особливо хвойні рослинки, вони будуть довго рости. Сляпає вже знову. На завтра дощ знову передають. Ну, мені головне, що я з цим справилася. І що Сережа мені вчора той горіх спиляв, приїхав трохи раніше. От. Все не було часу, то також був хворий. Ну, ще добрий дощ ляпає. Хоча на сьогодні дощик зовсім не передавали. Вже почалась повітряна тривога ще знову. Так що з трояндами можна сказати, що я справилась. Пускала жалюзі на вікнах. Дивлюся, вже місяць з'явився молоденький, тоненький, гарний такий. Ну, ті дні ще було хмарно.
Сьогодні десять разів на день погода змінювалась. То сонечко було, потім затягнуло і дощик ляпав, а на вечір, он, як вияснилося, що трошки вітерець є, небо червоне. Таке, позбирала всі свої добрива скрізь, бо вдруг буде мороз, щоб вони не перемерзли, прийдеться потім їх повикидати. Яка красота, небо яке гарне. Да, ще трохи, та й вже будуть добрі морози, буде добре холодно. Сережа варе сваркою, блимає через дорогу. Калітку тут підрізав, бо він заливав цю обмостку. Та вже калітка тепер не закривається тут перед будинком. То підрізає її зараз. Переробляє, трошки робить коротшу. Да, погода змінилася. На завтра наче вже не показує дощу, то показувало дощ, вже ні. Отаке міняється, я ж кажу, десять разів на день. Зараз буду готувати вечерю. Запечений рис з м'ясом в духовці. Беру форму таку. От. Я посмажила одну цибулину, морквину на олії. Ось. Так от. Розрівнюємо. Наверх засипаю п'ятсот грамів рису промитого. Так, дуже добре готувати, швидко. Ну, це тільки що треба обсмажувати цибульку і моркву. Хоча можна і не обсмажувати. Так, розрівнюємо. Додаємо за смаком сіль. Ось так. Десь півтори чайні ложечки, я думаю, буде достатньо. Трішки чорного меленого перчику. Можна трішки приправи для плову додати. І тепер зверху заливаємо однією літрою води. Водичка, звичайно, холодна. Можна трішки все це перемішати легенько. Так от.
І тепер наверх викладаю м'ясо. Можна крильця. У мене ось такі от пулючки. Я їх замаринувала десь на тридцять хвилин. Сіль, перчик і приправа до м'яса. Люба. Ось так от. Кладу сюди ще три зубчика часника. Ось так. І два лаврових листячка ще. Ось так. Зверху тепер накриваю все фольгою. От. І ось так буду запікати зараз при температурі двісті градусів сорок хвилин. Минуло сорок хвилин. Знімаємо фольгу. І відправляємо в духовку ще десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Все, наш рис з м'ясом або плов такий готовий. Дивіться, який рис розсипчастий получився. Пахне так. Смакота. Дуже розсипчастий рис. Вже накрила на стіл. Зараз Сережа прийде та будемо вже вечеряти. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.